Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Галина Зима, ветеранка, координаторка із взаємодії з військовими та ветеранами М Х П. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами, що сприяє ефективній реінтеграції та реадаптації захисників. Насамперед, я хотіла б вас запитати про ваш досвід у зоні бойових дій, про ваш військовий досвід, яким він був, коли ви пішли служити Україні і як взагалі відбувався цей процес служіння?
На самому початку повномасштабного вторгнення мій чоловік, проходячи в свої роки строкову службу, прикордонники, він долучився до Зе Се У і пішов служити. Це був майже рік, за певних обставин по стану здоров'я він був прооперований, після чого був певний період довготривалої реабілітації, і знову ж таки він повернувся до прикордонної служби. За весь цей час, скажімо так, я не сиділа осторонь, долучалася як до волонтерства, підтримкою військових усілякими способами, але все-таки настав той день, коли от я <laughs> вирішила, що потрібно, якщо можу, то робити трошечки більше. От. І настала така можливість, скажімо, да, я звернулася до військкомату, але не хотіла мене брати, <laughs> скажімо, бо я не мала ні медичної освіти, тобто фахової освіти як військової в мене не було, я не військово зобов'язана була. Тому було прийнято мною рішення вступити до Пе Те У, отримати освіту кухаря. Це двотижневі були курси. І тоді я взяла відношення з частини, в якій проходила службу, і уже маючи от освіту кухаря, мене погодили.
Пішли до чоловіка в Державну прикордонну службу чи ні?
Е, ні, ні, туди, <laughs> туди не срослось.
<laughs>
Чоловік так і залишався служити в прикордонних військах, я долучилася до Зе Се У, і потім уже через певний період от чоловік зміг перевестися до мене в частину, і службу ми проходили разом. Наша частина – це сто четверта бригада імені Остафія Дашковича, це автомобільна бригада. Ми займалися перевезеннями, евакуацією техніки, не людей, тобто наша задача була це техніка. На певних напрямках, де була, так скажімо, більша потреба в певній техніці, ми могли її швидше перевести, ніж вона б добралася сама своїм ходом, скажімо, це там танки і інша техніка. От. І так я як кухар і перебувала разом з чоловіком в складі евакогрупи на Запорізькому напрямку. Перша створена вона була там, наша евакогрупа. Проходили певні ротації, тобто я як кухар певний період там пробувала, ми мінялися для того, щоб і відпочити можна було, відновитися, скажімо так, бо хлопці робили дуже важливу роботу, хлопці втомлювались, хлопці голодні, <laughs> хлопці хочуть їсти, тому, тому так.
Скільки тривав ваш цей досвід?
п'ятнадцять днів я не дослужила до рівно двох років.
Вирішили піти з війська, так?
По стану здоров'я, що я, що чоловік, так, на жаль.
Який був ваш процес, особистий процес реадаптації і реінтеграції? Ви ще й обоє звільнилися в один час, наскільки я розумію. Як складно було звикнути до цивільного життя?
Я вам скажу так, у мене навіть не було <laughs> часу, тому як уже коли я відчувала і були підстави для звільнення, я моніторила, війна що не закінчилась, і де я можу бути корисною, куди я можу ще себе вкласти, де я можу викласти свій досвід, да, і допомогу. Тому я через соцмережі дізналася про таку вакансію в М Х П, координатор взаємодії з військовими та ветеранами, і комунікувала на цей рахунок. Уже я як би налаштовувалась на роботу, проходила співбесіду, тому, скажімо, у мене навіть і часу не було. Да, я зразу після служби в грудні, на початку грудня я демобілізувалась, і уже двадцять третього грудня я була офіційно працевлаштована в М Х П.
І виходить уже чотири місяці, так? Ви працюєте в М Х П, координатором із взаємодії з військовими та ветеранами.
Так.
Розкажіть про процеси вашої роботи, як відбувається ось ця взаємодія і наскільки вам важливо бути дотичною до допомоги військовим і ветеранам?
Наразі по всій Україні в нашому центрі нараховується біля тридцяти координаторів із взаємодії з військовими та ветеранами. У кожного є свій регіон охоплення. Я охоплюю Канівський регіон. Моє підприємство – це Миронівська птахофабрика. На підприємстві станом на сьогодні орієнтовно до трьохсот мобілізованих працівників, які наразі проходять службу, шістдесят шість демобілізованих загалом по підприємству, але деякі з них звільняються в силу певних обставин по стану здоров'я. Тому от ті, хто залишився працювати, це цифра варіюється десь там тридцять два, тридцять п'ять, тридцять п'ять осіб. Наша робота полягає в тому, що ми від самого початку мобілізації працівника проводимо супровід його весь період його служби. Так само піклуємось про родину. Якщо є якісь потреби, так само і родина може до нас звертатися. Хлопців ми підтримуємо як від амуніції, так і допомагаємо частинам, в яких вони проходять служби. Потреби різні, потреби важливі, це і реби, і старлінки, генератори, рації. Всі потреби, які от у них виникають, намагаємося їх закривати. Так само проводимо психологічний супровід в разі потреби, юридичні консультації і супровід, також медичне лікування, реабілітації, якщо є в цьому потреба, військові звертаються, ми допомагаємо їм. Також компанія компенсує лікування, бо ну, не завжди вдається хлопцям пролікуватися безкоштовно за державною програмою, випадки бувають різні, тому так компанія долучається і до цієї допомоги також.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо.
Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Галина Зима, ветеранка, координаторка із взаємодії з військовими та ветеранами М Х П.
Ви супроводжуєте військового від моменту, коли він йде на службу, і до того часу, як він вже повертається зі служби ветераном.
Так.
І так само я знаю, що ви допомагаєте із роботою ветеранам, так, от, здається, у вас особисто є кейси підтримки ветеранів із інвалідністю, які потім повернулися працювати в компанію М Х П.
Так. Так, на жаль, більшість із них повертається вже, звільняються вони за станом здоров'я, отримують групи інвалідності, тому не завжди вони можуть повернутися на своє попереднє місце роботи, з якого вони мобілізувалися. Від моменту демобілізації, коли працівник приходить на підприємство, я як координатор збираю команду інших фахівців, це група О Ч С, це ейч ар наші, і так само корпоративний психолог, і охорона праці. Медики вивчають його історію. Уже після цього ми можемо розуміти, які у нього, у демобілізованого працівника, які є, скажімо так, потреби.
Потреби, так.
Так. Потім уже ми командою обговорюємо, і якщо є можливість і є вже створене робоче місце штатне, так, ми можемо йому пропонувати. Якщо під стан його здоров'я немає такого місця, ініціюється створення нового робочого місця. За період моєї праці на цій посаді створено вже три робочих місця. Це хлопці, які в усіх встановлена вже інвалідність, починають з півставки для того, щоб вони змогли поступово зрозуміти те навантаження, чи зможуть вони його осилювати, скажімо так. І якщо все ок, ми рухаємося далі і за потреби вже переходимо на ставку, якщо працівники готові до цього.
Так, це дуже важливо для людини, яка прийшла з війська, і от саме в моменті реінтеграції до цивільного життя мати також роботу. А давайте повернемось до самого початку, коли людина йде у військо і залишаються її рідні, які також у такому завжди непевному становищі очікування. Ви, мабуть, також певний час були в такому ж становищі, коли чекали свого чоловіка. Наскільки це складно і наскільки в цей момент потрібна підтримка? Ви ж також підтримуєте сім'ї військових.
Так, звичайно, для сімей ми організовуємо різні ретрити, залучаємо жінок, з ними працює психолог наш корпоративний, організовуємо різні заходи, діток так само, для дітей організовуємо поїздки в табір. Ось наразі у нас організовується така поїздка, буде перший заїзд у червні, табір в Карпатах. В минулому році також був заїзд, дуже задоволені, дуже позитивні відгуки, що від діток, що від мам, від батьків, тому так, долучаються, і це підтримує.
Чи потрібна дружинам підтримка від, ну, от, наприклад, від вас? Чи часто потрібно із родинами саме проговорювати якісь проблеми? І чи звертаються вони з такими питаннями до вас?
Так, звичайно, якщо дружина відчуває, що їй необхідна психологічна допомога, вона обов'язково може звернутися, бо в період мобілізації ми проговорюємо працівнику про те, що наш контакт як координатора так само має бути і в дружини, в рідних, в мами. За потребу вони обов'язково можуть до нас звернутися, і ми можемо їм надати допомогу, ту, якої вони потребують.
Коли ви комунікуєте із військовими, із ветеранами, я так думаю, вони розуміють, що ви також колишня військова, так, зараз ветеранка. Наскільки простіша ця комунікація, коли вони говорять про якісь проблеми, які були дотичні і до вас, до координаторів також?
Ви знаєте, я не завжди в комунікації з ними відразу кричу про те, що <laughs> я так само ваш колишній колега, скажімо так, але от якщо це переписка, бо зачасту їм легше комунікувати там в Телеграмі або там в WhatsApp, от, і коли ми вирішуємо з ними якісь певні питання, коли я їм відплюсовую двома плюсами, от тоді вони вже починають все розуміти. От, і да, так, звичайно, тоді, тоді легше.
Можливо, стають більш відкритішими?
Так, вони спочатку не розуміють, але потім вони в ході починають задавати питання. Тому як не всі в цивільному житті, тут, скажімо так, тема військових, та, на якусь відповідь писати не ок, а, а поставити два плюса.
Угу. Так, абсолютно. Для вас це теж певний процес якоїсь реінтеграції в цивільне життя, ця робота, чи ні?
Так, звичайно, тому що я і отримую, і маючи той досвід, який у мене був, і зараз в ході роботи я отримую і нові знання, я отримую нові знайомства, багато дуже різних кейсів, які мені близькі, скажімо, да, так по життю, з якими, можливо, мені, як людині, яка проходила військову службу, мені трошки легше з ними справлятися або знаходити якісь легші способи вирішення таких питань, які виникають в ході роботи.
Як все-таки можна допомогти людині, яка повернулася з війська насамперед? Чого потребують ці люди?
Вони потребують уваги, вони потребують того, щоб їх чули, не просто слухали, а чули. Не завжди вони хочуть навіть чути щось у відповідь. І зазвичай більшою такою підтримкою це є родина. І навіть якщо військовий після повернення рідко бувають такі ситуації, що він хоче йти на контакт, дуже допомагає дружина. Ми комунікуємо з дружиною, і через дружину спільними зусиллями ми, скажімо, виходимо на, на той рівень, коли військовий все-таки нам вдається його частково от витягувати. На все це потрібен час, певний час. Для когось менше, для когось більше, але це така праця, важка, скажімо, праця.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо.
Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Галина Зима, ветеранка, координаторка із взаємодії з військовими та ветеранами М Х П.
Проєкт М Х П «Поруч» підтримує і ветеранські хаби, так, по усій Україні, де допомагають, зокрема, військовим і ветеранам.
Так.
Ви можете більше розповісти про роботу цих хабів і наскільки вона є важливою, зокрема, мабуть, у невеликих містах і селах, тому що, можливо, це моя суб'єктивна думка, але там адаптація може бути дещо складнішою, ніж у великих містах, де є реабілітаційні центри, де є більше якоїсь підтримки і допомоги.
Наразі по всій Україні, навіть в маленьких селах, створюються адаптивні простори, ветеранські простори. І це, скажімо так, те, що має в нас бути уже вчора, враховуючи повномасштабне вторгнення, разом з благодійним фондом в межах «Час діяти» дуже багато відкривається ветеранських просторів. Вони працюють. Можу розповісти про ветеранський простір відносно моєї зони охоплення. Це Бобрицька територіальна громада. Дуже класний, двохповерховий, невеличкий. Була така собі хатинка, яка майже була зруйнована в силу свого життя, скажімо так. І от взяли це приміщення і разом з благодійним фондом, з програмою «Під час діяти» зробили такий крутий проект, і зараз там функціонує на другому поверсі велика бібліотека. Туди долучають діток, проводять різного роду заняття. Ось на Великдень було ініційовано писанкарство. Ми так само долучались до цього заходу. Дітки задоволені, дітки свою творчість втілюють, да, показують свої вміння, навчаються, їм цікаво. Так само от на, перед Новим роком ініційований був Санта. Приходять ветерани, читають книжки, для них так само організовують різного роду заходи, для жінок створюють ретрити. Також у них є три де принтера, на яких можна прийти і виконати якусь роботу, якісь фігурки поробити, тобто це може прийти кожен і спробувати.
Як відгукуються ветерани про всі ці активності?
Задоволені, задоволені.
Як багато людей працює в цих ветеранських хабах?
В залежності від населення, бо в залежності від населення і потреби можуть бути різними.
І там так само в ветеранських хабах всі ці потреби, вони втілюються під ветерана, так?
Так.
Можна, наприклад, звернутися з якоюсь ініціативою чи ні?
Так, звичайно.
Я б ще хотіла вас запитати, наскільки спорт допомагає у реабілітації у цивільне життя, і як компанія М Х П так само допомагає із адаптивним спортом ветеранам?
Так, звичайно, спорт – це також важлива тема і адаптивний спорт на нашому сьогоденні. В Каневі також за підтримки благодійного фонду був створений уже діючий клуб «Івазар». Був відкритий зал для адаптивного спорту, де наразі зараз Приходять наші ветерани з підприємства, і це можуть бути жителі громади, так само і безкоштовно займатися. Це може бути як реабілітація, можливо, от не завжди це має бути там втрата кінцівки там, чи ще щось по стану здоров'я, так, під час війни. Певні проблеми зі станом здоров'я, які потребують фізичної підтримки, скажімо. У Баришівці під Києвом відбувся захід з адаптивного спорту спільно з Федерацією Стронгмен України, де також долучалися наші працівники. Напередодні цих змагань вони проходили тренування, скажімо так, підсилювали себе, займалися, готувалися і займали призові місця.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Галина Зима, ветеранка, координаторка із взаємодії з військовими та ветеранами М Х П.
Також в межах проєкту М Х П є всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти нестримні». Ви можете більше розповісти, можливо, про ці ініціативи?
В минулому році було відкрито п'ятнадцять адаптивних просторів. В цьому році подано орієнтовно сто тридцять заявок, призові місця – це двадцять, і наразі чекаємо, поки пройде конкурсний відбір.
Зрозуміла. Ще хотіла вас запитати про навчання у сфері інтернет-маркетингу і штучного інтелекту, до якого також долучений проєкт М Х П «Поруч». Які навчання вже відбулися і проходять зараз, і взагалі наскільки важливі ось ці навчання для ветеранів і військових?
Дуже багато випадків, коли військові повертаються, от вони якось переосмислюють і, і сьогодення, і час у нас так швидко плине, тому так, за таких ініціатив ветерани мають змогу проходити навчання і отримувати нові знання, отримувати нові кваліфікації. Тому так, М Х П також підтримує перенавчання наших ветеранів.
Галино, які виклики зараз є у вашій роботі? Чи можете ви розповісти, наприклад, про свій робочий день? З чого він складається? Наскільки я розумію, це багато запитів, багато дзвінків і звернень. Розкажіть про це.
Зазвичай кожна людина планує свій ранок почати з чогось, ставить собі якийсь перелік завдань, але от наша робота така, що ти можеш зранку прийти, не вспіти випити навіть тої кави, і той план дій, який ти планував, він може трошки змінитися. Може прийти демобілізований працівник, і вже потрібно буде змінювати план роботи, тому що він прийшов сьогодні, йому увага потрібна сьогодні, ми маємо пропрацювати з ним, прознайомитись, бо не завжди війна почалась у нас повномасштабно в двадцять другому році, і центр працює з двадцять третього року, з весни, тому ми не можемо навіть в лице знати кожного із них, так, хто пішов на початку самої війни. Тому так, це і знайомство, виявлення певних його потреб, бесіди, слухаємо і далі вже проводимо його цю реінтеграцію і повернення до цивільного життя.
Тобто під кожного ветерана чи ветеранку у вас індивідуальний підхід.
Так, звичайно, вони всі повертаються різні. Це кожна історія, вона особлива, вона унікальна і однакових їх немає.
Як ви особисто на собі переживаєте цю кожну історію? Тому що це також потрібно бути певного роду психологом, вислухати людину, порадити людині, проговорити з нею певні проблеми. Це, можливо, є і виклик для вашої професії.
Так, звичайно, того, що не завжди вони хочуть іти на контакт, коли людина повертається, він не думає ні про роботу, йому не цікаво, як він буде завтра. Да, він хоче бути з родиною, він хоче бути вдома, він хоче відпочити від того всього. І тому так само пропрацьовує з ним і наш корпоративний психолог, і ми дуже багато долучаємось до різного роду навчань, М Х П організовує для нас. Так само і як спілкуватися з ветеранами, як взаємодіяти, оскільки кожен він унікальний, він кожен особистість, і тому підходи можуть бути різними.
Як, на вашу думку, людина, яка має бути координатором із питань взаємодії з військовими та ветеранами, обов'язково має бути сама ветеран чи ветеранка? Наскільки це допоможе тим людям, з якими вона буде в подальшому розмовляти?
Я думаю, що ні, не обов'язково. Тут важливо, щоб людина, яка йде на таку посаду, щоб вона розуміла важливість того, що ми робимо, що, скажімо так, на наші плечі покладено, як ми маємо підтримувати, як відповідально ми маємо ставитися до своєї роботи, і що ми працюємо з людьми, з людьми військовими.
Чого в нашій країні не вистачає для активної реінтеграції і реабілітації, і для ефективної насамперед? Можливо, на вашому прикладі, чому вам не вистачало, коли ви прийшли з війни?
Я думаю, що кожен із нас, кожен українець, ніхто ніколи не готувався, ніхто ніколи не думав про те, що ми колись будемо змушені жити в війні. Тому все, що робиться зараз, все, що має робитися завтра для військових, для ветеранів після їхнього повернення, для підтримки їхніх сімей, ми так само зараз всі навчаємося, як бути, як їх зустрічати, як себе з ними поводити, але точно знаю про те, що маємо кожному дякувати, маємо кожного підтримувати.
Так, це абсолютно, що ніхто не готувався до цієї війни, і ми не мали такий досвід до цього в нашому поколінні.
На жаль, нас ніхто цьому не вчив, бо ніхто не думав про те, що колись ми будемо змушені жити в війні.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».